Онлайн-одруження через Дію. Мене звати Вікторія. Я військовий психолог, викладач, учасниця бойових дій, кандидат психологічних наук. І сьогоднішня тема – одруження через Дію та його ризики для військовослужбовців. Як уникнути шахрайства та зберегти психологічну безпеку. Запровадження онлайн-одруження через додаток «Дія» стало зручним рішенням для багатьох українців, особливо в умовах війни. Наші військові навіть на передовій можуть створити сім'ї, не відкладаючи важливі рішення. Але, як і будь-яка нова послуга, вона несе ризики, про які варто поговорити. Один із головних – це ймовірність шахрайства через емоції та неправомірне отримання виплат. Військові, перебуваючи на передовій, часто відчувають емоційну вразливість через відсутність рідних. Деякі люди можуть використовувати це, вдаючи кохання, щоб отримати матеріальну вигоду. Адже у разі загибелі військового його родина отримує компенсацію п'ятнадцять мільйонів гривень. Це не тільки аморально, але й травмує сім'ї загиблих. Ризик онлайн-знайомств. Багато військових знаходять емоційну підтримку через сайти знайомств. Це може призвести до одруження з людиною, яку вони навіть не бачили в реальному житті. Ізоляція та втрата довіри. Шахраї можуть ізолювати військових від справжніх близьких, руйнуючи довіру до людей. Це може призвести до емоційного виснаження, депресії або навіть трагічних наслідків, таких як помилки під час бойових дій або самогубств. Маніпуляції відпустками. Одруження зазвичай дає право на коротку відпустку. Однак можливі випадки, коли командири відмовлятимуть у відпустці, вказуючи на можливість одружитися онлайн. А тепер уявімо ситуацію. Сергій – військовий, який з початку широкомасштабки пішов добровільно захищати Україну. Він на передовій вже третій рік, постійно під обстрілами і далеко від дому. Одного разу, сидячи на позиції після важкого бою, Сергій отримав повідомлення в соціальних мережах від дівчини на ім'я Катерина. Вона написала, що підтримує наших військових і хоче познайомитися. Їхнє спілкування швидко набирає обертів. Катя є дуже чуйною, завжди пише та телефонує. Коли Сергію важко, підтримує його морально, постійно говорить, як сильно вона переживає за нього і мріє бути разом. Часто висилає інтимні фото. І після кількох місяців спілкування Катя запропонувала одружитися.
Вона сказала, що так вони будуть офіційно сім'єю, і Сергій буде почуватися більш впевнено, знаючи, що його хтось чекає вдома. Сергій, перебуваючи у важкому емоційному стані через війну, вирішив, що це правильний крок. Тим більше, тепер можна одружитися через додаток «Дія», буквально за кілька кліків. Вони оформили шлюб, і Сергій був щасливий, що тепер у нього є офіційна дружина, яка завжди на зв'язку. Через кілька місяців Сергій загинув під час обстрілу. Його родина була вбита горем, але їх ще більше вразила новина, що Катерина, його дружина, подала документи на отримання державної компенсації за загибель чоловіка. Виявилося, що вона зробила це одразу після отримання свідоцтва про смерть. Війна робить людей вразливими. І, на жаль, завжди знайдуться ті, хто намагається скористатися чужим горем та станом. Як же уникнути ризиків під час ухвалення рішення про шлюб для військових? Не поспішайте. Шлюб – це серйозний крок. Навіть під час війни не варто робити його поспіхом. Не приймайте рішення під впливом сильних емоцій. Кохання часто засліплює. Дізнайтеся більше про партнера, його наміри та бачення спільного майбутнього. Адже довіра – основа міцних стосунків. Порадьтесь з близькими. Поради друзів чи родини допоможуть критично оцінити ситуацію. Вони можуть бачити те, чого ви не бачите. Зверніться до психолога. Психолог може допомогти розібратися у власних емоціях, зрозуміти, чи рішення про шлюб не є наслідком стресу або емоційної вразливості. Професійна підтримка допоможе уникнути помилок, які можуть мати серйозні наслідки для психічного здоров'я військовослужбовця. Будьте обережні з документами. Перевіряйте особисті документи та інформацію про партнера перед укладенням шлюбу онлайн. Не підписуйте документів, які можуть використовуватися для шахрайства або неправомірного використання ваших прав. Контролюйте емоції. Слідкуйте за своїм емоційним станом. Якщо відчуваєте тиск або маніпуляції, не ігноруйте це. Ваше благополуччя на першому місці. Запровадження онлайн-одруження через Дію є можливістю для багатьох, проте військовослужбовці повинні бути особливо уважними. Емоційна вразливість і відсутність особистого контакту можуть бути інструментом для шахраїв. Остерігайтесь маніпуляцій, не поспішайте з важливими рішеннями, адже ваше життя і психічне здоров'я найважливіші. Бережіть себе та своїх близьких. Ваш військовий психолог.